Привіт! Сьогодні ми спробуємо розібратися в одній з найбільших таємниць, із чого ж насправді зроблене все, що нас оточує. Ця подорож у глиб матерії починається просто зараз.
І одразу ж перше питання, така собі загадка. Що спільного може бути у льодовика, звичайного банана і смартфона? Здавалося б, абсолютно нічого. Але насправді вони, а ще місяць, повітря і навіть ми самі маємо дещо фундаментально спільне.
Наша подорож починається у світі, який неможливо побачити очима. Саме там, у невидимому, і ховається відповідь на наше головне запитання. І ось перша підказка. Жодна річ у світі не є суцільною. Усе, абсолютно все, складається з неймовірної кількості дрібнесеньких частинок. Подивіться на простий приклад. Крапля фарби повільно розчиняється у склянці води. Це не якась магія, а прямий доказ того, що частинки фарби постійно рухаються і знаходять собі місце між частинками води. У цього явища є наукова назва – дифузія. Ми стикаємося з нею щодня. Саме завдяки дифузії аромат свіжезвареної кави поширюється по всій квартирі, а чайний пакетик забарвлює воду. Це все невпинний рух і змішування частинок. І що цікаво, дифузія відбувається не тільки в рідинах чи газах, а навіть у твердих тілах. Просто там цей процес, ну, дуже-дуже повільний.
Добре, отже, все складається з частинок. Але що, як ми спробуємо ділити ці частинки знову і знову і знову? Чи є якась межа? Давайте дізнаємось, що ж є тим самим найменшим фундаментальним будівельним блоком.
Уявляєте? Про це замислювалися ще тисячі років тому. Давньогрецький філософ Демокріт припустив, якщо різати, скажімо, яблуко, то рано чи пізно залишиться така крихітна частинка, яку розділити вже буде неможливо. Він назвав її атом, що означає «неподільний».
І знаєте що? Сьогодні ми знаємо, що Демокрит, по суті, мав рацію. Атом – це основа всього. І ось що просто вражає, уся неймовірна різноманітність нашого Всесвіту, від найдрібніших вірусів до гігантських зірок, створена з комбінації всього лише ста вісімнадцяти відомих видів атомів.
Наскільки ж вони крихітні та численні? Ну ось подивіться на це число. Це приблизна кількість атомів у тілі людини вагою сімдесят кілограмів. Навіть вимовити складно. шість септильйонів, сімсот секстильйонів. Масштаб, який просто не вкладається в голові.
Тепер, коли ми знаємо про існування атомів, давайте подивимось, як їхня поведінка, такий собі танець, визначає фізичну форму всього, що ми бачимо навколо. Все залежить від того, як частинки розташовані та як сильно вони танцюють. У твердих тілах вони щільно упаковані, майже як солдати в строю, і можуть лише злегка коливатися на місці. У рідинах уже більше свободи. Частинки все ще торкаються одна одної, але можуть вільно перетікати, ковзати. А в газах? Ну тут справжній хаос. Частинки літають на величезних швидкостях і заповнюють увесь доступний простір. Це ніби три різні танці одних і тих самих частинок.
Та в реальному світі ми рідко зустрічаємо речовини в чистому вигляді. Набагато частіше атоми та частинки існують разом, утворюючи те, що ми називаємо сумішами.
І ці суміші бувають двох основних типів. У неоднорідних, як от салатна заправка чи просто каламутна вода, ми можемо побачити окремі компоненти. Навіть молоко, яке здається однорідним, під мікроскопом виявляє крапельки жиру. А от в однорідних сумішах, таких як солона вода чи чисте повітря, все перемішано настільки ретельно, що виглядає як єдине ціле.
Такі однорідні суміші ми дуже часто називаємо розчинами, а сам процес розчинення – це ніщо інше, як розподіл частинок однієї речовини між частинками іншої на мікроскопічному рівні.
І тут виникає логічне питання. Якщо речовини можна змішати, чи можна їх розмішати назад? Звісно. І розуміння властивостей цих речовин дає нам, можна сказати, справжню суперсилу – здатність розкладати суміші на окремі чисті компоненти.
Давайте уявимо таку задачку – справжню головоломку. У нас є ємність, в якій перемішали дрібні залізні ошурки, звичайний пісок і кухонну сіль. Як з цієї мішанини витягнути кожен компонент окремо? Для цього нам і знадобляться знання про їхні властивості.
А ось і розв'язання. Крок перший – беремо магніт. Клац – і всі залізні ошурки наші, адже тільки вони реагують на магнітне поле. Крок другий – заливаємо те, що залишилося, водою. Сіль розчиниться, а от піску це байдуже. Крок третій – фільтруємо. Вода із сіллю легко пройде крізь фільтр, а пісок застрягне. І нарешті фінал. Обережно випарюємо воду з розчину, і на дні залишаються чисті кристали солі. Готово. Кожен крок базувався на унікальній властивості одного з компонентів.
І це, звісно, лише один приклад. В арсеналі науки є безліч інших методів – просіювання, щоб відділити великі частинки від дрібних, відстоювання, яке працює для рідин, що не змішуються, як олія й вода, дистиляція, яка використовує різницю в температурах кипіння. Для кожної суміші свій підхід. Отже, виходить, що все навколо, від велетенських льодовиків до бананів і смартфонів, це, по суті, просто набір атомів. Атоми, які постійно рухаються, змішуються, поєднуються, але це підводить нас до одного, мабуть, найглибшого запитання. Якщо все це лише атоми в русі, то що ж тоді відрізняє живе від неживого? Що робить камінь каменем, а життя, ну, власне, живим? Це питання, над яким варто подумати. Дякую за увагу.